Вітаємо Христове товариство. Слава Ісусу Христу! Е, не знаю, Костя чи сказав, чи ні. Раніше я був у вас, раніше я у вас проповідував. Так, ми дружимо дуже давно. Е, наше ставлення на шляху християнства, на шляху познання Христа, Господа нашого, було якось поруч. Ми завжди і служили поруч, і їздили на конференції разом. І в той самий час, коли наш друг і брат Діма покаявся дванадцять років тому, ми також були поруч. Я пам'ятаю, як ми разом ночували, як нас прийняли на конференції на ночівлю разом. Це все було ми разом. І дещо кажеться, що це було в минулому житті, але це настільки пройшов такий етап, дванадцять років. Скільки вже пройшло років, але ми, слава Господу, ми залишились Господом, ми служимо Йому, і тільки Йому за це все слава. І слава за те, що Він врятував, врятував кожного з нас, а хто ще не врятований, є шанс на цей порятунок, змінити своє життя і змінити своє ставлення до Ісуса Христа, до Його крові, до Його жертви. Зараз ми будемо говорити про одну невід'ємну частину християнського життя. Яка це може бути частина? Частина, яка супроводжує нас кожен день, де ми знаходимося, де ми прокидаємось, коли ми прокидаємось, коли ми йдемо кудись. Ця частина нашого життя завжди має бути поруч з нами, як дітей Божих, як християн, як тих, хто віддав своє життя Ісусу Христу. Це саме дійство називається молитва. І для цього ми відкриємо Євангелія Святого Ісуса Христа, Господа нашого, відкриємо в посланні апостола Павла до Тимофія, перше послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ з першого вірша будемо читати. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за тих, та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті, бо це добре і приємно Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе за викуп за всіх. Таке було свідоцтво свого часу, на що я поставлений був за проповідника та за апостола. Правду кажу, не обманюю, за вчителя поганів у вірі я та в правді. Отож хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву та сумніву. Отакий от уривок.
І він говорить нам про те саме дійство, про те саму невід'ємну частину життя кожного християнина, про молитву. Молитва – це те, з чим ми прокидаємось, те, що супроводжує нас протягом усього дня, те, з чим ми лягаємо спати, то, без чого ми не можемо робити і не маємо робити ніщо в нашому житті. Чи ми приступаємо до роботи – молитва. Чи ми сідаємо за кермо – молитва. Чи ми їдемо на роботу, чи ми відправляємось в дорогу, приступаємо, молимось. Ми завжди, завжди повинна молитва нас супроводжувати. Тільки за деяких умов. Які можуть бути це умови? Умови та умова, що ми є християнами. А головне не те, що ми вважаємо себе християнами, а єдина вірна умова те, що ми дійсно є християнами. Не тільки вважаємо, бо є люди, які вважають себе християнами, вважають себе послідовниками Христа, а на ділі вони не такі. Їх, справа їхніх рук підтверджує зовсім інакше. Отже, якщо ми є християни, то молитва повинна бути в нашому житті повсякчас і завжди. В нашому уривку Павло не дає повну форму молитви. Да? Він не каже, кажіть ось це, кажіть ось це, кажіть ось це, і ось це має бути за ось цим. Він дає те, що має наповнювати нашу молитву. Та складова, яка є в його словах, вона має наповнювати, тобто прохання, моління, подяки, прохання за, для, за, за запобігання злу, молитви за послання добра, молитва за інших, за подяки, подяки та за вже отримані милості. Павло нам дає загальні вказівки, те, що має наповнювати нашу молитву. Все те, що ми говоримо, проговорюємо в нашій молитві, саме це дає Павло. Ви маєте е, говорити це, подяки, прохання, благання, благання о милості. Це має наповнювати наші молитви. Одного разу у нас були гості, гості невіруючі, прийшли до нас додому, і ми общалися, потім ми сіли пити чай, і я запропонував помолитись. Вони були невіруючі, хоча вони, як вони вважали, що вони були християнами, але це тільки вони вважали. І ми помолили, я помолився перед чаєм, потім ми поспілкувалися ще надалі, і, і було таке, що ми вже розійшлися, і потім мені пишуть в месенджері, а де ти взяв таку молитву? Розкажи, де ти взяв таку молитву? Я хочу її вивчити, я хочу її знати і теж таку саму говорити. Я кажу, ну якось, ну це молитва, це не може бути вірш якийсь чи що, це молитва. Це те, що відходить із нашого серця. Те, що проговорюють наші діти перед недільною школою.
Такі цікаві молитви у нас в церкві, як діти йдуть в недільну школу, важко їх забути, коли ось недавно дівчинка каже в молитві, маленька така, років п'ять, каже: дякую тобі, Господи, що у нас в недільній школі такі діти красиві. Такі красиві діти. Така дитяча молитва. Хіба можна таку молитву вивчити? Або вона каже, дещо раніше перед Новим роком: дякую тобі, Господи, що такий вітер сильний, що він так хорошо все роздуває. Так гарно роздував, що в нас труба упала. Але це дитяча молитва. І ось недавно ця сама дитина молиться: дякую тобі, Боже, що ми цією ночі не померли. Це те, що нас наповнює, те, що наповнює наше серце. Це натхнення Духом Святим. Це те, що має бути в молитві. Християни мають, повинні бути людьми, що моляться, що проговорюють те, що в них на серці, те, що Бог поклав їм на серце, а не просто бути віршомовцями і говорити те, що вони на, завчили на, на пам'ять, відтворюючи запис. Молитись за самих себе, за всіх людей, хто потребує наших молитв або бажає їх, а не просто, як є такі молитви, я молюсь за мир во всьому мірі, і я проти всього плохого, але я за все хороше. Такі молитви бувають. Павло каже, молитись за царів. Молитись за царів. На той час, коли Павло це говорив, всі царі були язичниками. Не було християн, але Павло каже, молиться за них, бо від них залежало, залежало прийняття рішень, які впливали на життя християн. І він і призиває молитися за царів. Вони необхідні для суспільного блага, їх рішення необхідні для суспільного блага. Молитва християнина повинна складатися з різних частин. Подяки за отримані милості, подяки, прохання, моління, молитись про милість, яких потребуємо, благати про прощення як своїх гріхів, так і гріхів оточуючих нас і інших людей. Молитися прощення. Необхідно молитися за всіх людей, за царів, за начальствуючих, бо вони стикаються з багатьма труднощами. Як зараз ми дивимося на нашу владу, на те, хто зараз очолює нашу країну, які рішення вони приймають? Від цих рішень залежить життя багатьох людей, в тому числі і наших. Військові командири посилають людей, знаючи, що вони загинуть. Як важко прийняти таке рішення.
Треба молитися за цих людей, щоб приймалися вірні рішення, які б несли нам благо. Часто чуємо фразу «молитись за євреїв». Чому молитись? Бо це Божий народ. Чому тільки за них? У мене виникало, завжди виникає таке питання, чому саме за них? Чому тільки за них? Чому ми чуємо цю фразу? Де ми бачимо в Писанні цю фразу? Де ми бачимо те, що апостоли чи сам Христос говорив молитися за євреїв? Де ця фраза знайдена в Слові Божому? Чому так? Звідки взявся цей вираз? Павло закликає нас молитися за всіх людей і за євреїв в тому числі. За всіх людей. Наш уривок за це і каже, моліться за всіх людей, за всі народи. І знову виникає питання, а чому за всіх? Чому за всіх? Бо Бог явив свою любов всьому світові. Не окремому народу, а всьому світові. Христос помер за кожного в цьому світі. Слово Боже каже, що немає варвара, скіфа, іудея, геліна, всі во Христі, всі нове творіння. Немає вже такого. Моліться за всіх. Бог один для всіх, і Він простягає своє вподобання на весь людський рід. Це єдиний Бог, який не хоче смерті грішника, але хоче, щоб всі люди спаслися. І Він хоче, щоб усі люди були, були врятовані. Воля Його, щоб усі врятувалися, і ніхто не гинув, щоб усі досягли пізнання істини. Це воля Божа. Бог хоче, щоб усі люди спаслися. Варвари, скіфи, які жили тут у нас до того, в той час, коли був апостол Павло. Христос є шлях, істина і життя. Христос є шлях, істина і життя. Ісус один посередник видав себе для відкуплення всіх. Він сплатив ціну достатню для спасіння усього людства. Одна ціна і все людство. Одна ціна і все людство. Смерть Христа була викупом. Ми заслуговували на смерть. Христос помер за нас добровільно. Ніхто не видавав Його, ніхто не предавав Його. Іуда предав Його, но це було написано в Писанні. Він віддав себе самого. Христос віддав себе за наші гріхи. Він помер за нас добровільно, щоб врятувати нас.
від гріха і від пекла. Бог хоче, щоб спаслися всі, тому справа не в стачі бажання Бога, а в нестачі того, що люди самі не хочуть, щоб Бог їх врятував, щоб Бог їх спас. Нестача бажання грішників бути спасенним Його шляхом. Кожен хоче спастися так, як він хоче. Щось зробити, кудись піти, стати якимось аскетом, піти у монастир. Але ні. Господь каже, ви маєте спастись так, як я це сказав. Через кров Ісуса Христа, через покаяння. Через це людина спасається. Спасається від гріхів і від наказання. Молитва не обмежується певним місцем для молитви. Ми не можемо сказати, що там молись, там молись. Христос сказав, що настають дні, коли не в храмі цьому, але на всякому місці будете молитись. На всякому місці. У кімнатах, в машинах, в громадських місцях, в подорожах, в дорозі на роботу, в молитвах за їжею і так само в будинках молитви. Молитись Господу по всякому місці. Християни повинні молитись з любов'ю, без гніву, злості, без роздратування. Молитись Духом Святим. І Павло показує нам, що має в цьому уривку показувати нам, наповнювати нашу молитву. І хай це буде для нас уроком, хай буде це для нас наука від апостола Павла, що має наповнювати нашу молитву. І хай Господь благословить нас, щоб ми вчилися у Його Святому Писанні, як нам поступати, як нам діяти, що нам говорити. Хай Господь наповнить наші молитви, і Дух Святий веде нас по нашому житті, по нашому молитовному житті. Давайте встанемо зараз на наші ноги і помолимось тому, хто спас нас, врятував нас, хто віддав самого себе за свої гріхи.
Друзі, давайте.